Всім привіт, мої дорогенькі друзі! З вами я, Казимир, і сьогодні я вас навчу збирати кубік Рубіка три на три. Погнали! Трохи перестановочка і починаємо з того, що розберемо, з яких частин складається. Перша частина у нас це буде центр, яких шість. І їх особливість в тому, то, що скільки ми не крутили кубіка, положення між центрами не змінюється. Тобто давайте я зараз покручу трохи. Ось в чому прикол. Ось у нас є білий центр і у нас є жовтий центр. Вони навпроти стоять. Ми крутимо. Навіть якщо зробити так, то так і залишається. Ось така прикольна є, наче особливість у таких от головоломках. Тож, добре, трохи я його розібрав, але нічого. Далі у нас йде ребра. Ось, до прикладу. Їх дванадцять, два кольори мають. Ось це ребро. Оце також, ну ось такі ребра є. І останнє це кути. Ось наші кутики. Їх вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І мають по три кольори. Ось так. Раз, два, три. Ось розберемо цей кут. Раз, два, три. Три кольори. Кожну сторону можна крутити за годинниковою стрілкою та проти годинникової стрілки. Але ми це так прям не будемо показувати, для того, щоб вам було легше зрозумітися. Це саме на склад... на збірці цього, цієї головоломки. Тому покрутіть кубик зі... разом зі мною. Просто повторюйте за мною. Це просто для тренування. Зрозуміло, думаю, як крутити. Ну, покрутіть, будь ласка, щоб все зрозуміти. І починаємо до самої збірки. На розібраному кубику давайте почнемо робити перший етап. А перший етап це у нас буде біл, правильно зібраний білий хрест. А він буде зібраний правильно тоді, ну, потім ми зрозуміємо. То спочатку ми просто шукаємо всяке це. Але воно, тут виникає така ситуація, те, що при збірці, те, що у нас вже є таке, ну, таке, наприклад, до прикладу, ребро. Ви бачили, що я його поставив, але уявімо, що воно тут стояло. Нічого не треба робити. Тож, і тут ми шукаємо ребра. Ось, наприклад, ребро.
Ось такі ребра я називаю зручними, тому що їх легко поставити всього за один рух нагору. Ось так. Ще забув повідомити те, що, що наш білий центр, і взагалі перший етап ми будемо тримати білий, догор, білий центр догори. Тож, наступним чином у нас виникає така ситуація. Те, що у нас вже, на, ну, ви бачили, що я зробив, але уявімо, що вона була. Те, що у нас є вже ребро. Воно, на ж... Але воно, на жаль, розумієте? Ну, як сказати? Треба його перевернути. В таких ситуаціях ми просто беремо таким чином. Передню сторону гортаємо. Ось так. Вони роблю ситуацію, це що в нас вона виникає, коли ми, у нас вже є зручне ребро, але тут вже зайняте місце. В такому випадку ми просто крутимо, доки в нас тут не з'явиться місце. Ось так. Виникає ситуація, те, що коли нам потрібно ще одне або кілька ребер для того, щоб закінчити наш хрест. Але його немає ні на якому з нас шарі, якщо ми його так крутитимемо. Це означає, що воно десь взагалі внизу, але ми не можемо крутити, ми лише так можемо. Ми можемо лише підглянути, зафіксувати, от робимо ситуацію. І далі, коли ми починаємо робити ребро зручним, виникає ситуація, це ж. Тобто, коли я починаю робити наше ребро зручним, бо у нас руйнується вже готове. В таких ситуаціях ми просто звільняємо так само для нього місце. Ну, а далі ви вже знаєте, що робимо. Заганяємо. На цьому наші, наші всі ситуації ми наче обговорили. То да, далі нам треба зробити правильно зібраний білий хрест. А він буде лише тоді, коли у нас буде поєднуватися ось таким чином. Наприклад, синя полоска, біла полоска. М-м, так, ждіть. Так, це неправильний хрест. Тож, і ось, ось так от буде в нас правильний лише хрест. Але воно може так бути, але не завжди. Тож давайте розберемо ситуації. Перша ситуація – це що коли ми крутимо, до нас поєднуються не всі таким чином. Але якщо у вас вже поєдналися всі автоматично, то можете пропускати цей етап.
Тож і виникає ситуація, то що у нас лише одна палка така є. Ми, значить, верхню сторону крутимо, доки у нас не з'єднається як мінімум дві, але не треба всі. І потім, коли у нас з'єдналося, і в нас виникає, наприклад, така ситуація. У нас з'єдналися дві штучки ось таким чином. Ну, тобто ви зрозуміли. Ці ж, ці палиці у нас з'єдналися як в куту. Ну, а ці інші вони по-іншому. Значить, ми беремо кубик таким чином, щоб наші правильні полоски дивилися на нас і ліворуч. Тож, і далі робимо алгоритм правий півпав. Запам'ятовуємо. Права сторона вгору, верхня сторона ліворуч, права сторона вниз, верхня сторона праворуч. Півпав готовий. Але ми бачимо, що у нас зруйнувався хрест. Далі, після півпафу в таких ситуаціях ми гортаємо назад. І в нас збирається. Виникає така інша ситуація. Коли у нас з'єднується два, отак от навпроти один одного. Ми беремо тепер кубик, щоб бо одна дивилася на нас, інша назад. Тож, і далі робимо знову те саме. Правий півпав, вертаємо. Далі ми крутимо цю верхню сторону праворуч, перевертаємо сам руками ось так от кубик і робимо і робимо наш, нам знайому ситуацію. І все. Білий хрест правильно зібраний, готовий. На цьому наш перший етап завершився. Постав лайк відео, якщо тобі сподобалося воно. Не забувай, звісно, залишати свої підписки. Не забувай залишати дуже приємні мені коментики, якщо сподобалося. Ну, підписка, якщо ви новий бачок у моєму каналі. Тож, і всім до побачення!